Спробуй не назвати те ж саме, що і я. Я побачила цей тренд в американському тіктоці, і зараз я хочу з вами це повторити. Окей, я думаю, ви зараз зрозумієте, що я хочу з вами пограти. Так, спочатку давайте назвемо будь-яку тварину. Так, давайте на раз, два, три. Раз, два, три, кішка. Якщо ви назвали кішку, ви все, ви не граєте зі мною. Далі давайте друге, будь-яке солодке. Давайте. Раз, два, три, торт. Якщо ви назвали торт, вибиваєте. Я думаю, ви зрозуміли, погнали далі. Третє. Будь-яка косметика. Давайте. Раз, два, три, блиск для губ. Четверте. Будь-який бренд одягу. Раз, два, три, Баленсіага. Четверте. Будь-який співак. Давайте трохи часу подумати. Давайте. Раз, два, три. The Weeknd. І на сьогодні останнє це <laughs> будь-яка модель. Давайте думаємо, думаємо. Раз, два, три. Белла Хадід. На якому слові ви завершили гру? Пишіть про це в коментарі. І чи робити мені таку другу частину? Теж напишіть про це в коментарі. Ну що, бувай!